Всім доброго ранку. І ми сьогодні їдемо проходити малому комісію. Він переходив в 5 клас, тому треба пройти окуліста і ортопеда. В Києві особлива система проходження комісії. Тут є такий один телефон, який кол-центр, який потім розподіляє по поліклінікам, якщо буде місце, до тих лікарів, куди треба. То я чекала ціле літо для того, щоб цей день настав. І от ми сьогодні будемо їхати, проходити цю комісію. Але можна і платно. Там не треба черги. А ми хочемо безплатно по електронному листку. Так. Да, Лістер. Ось ми проїхали на одній маршрутці, ще треба їхати на другій маршрутці, щоб дібратися до першої нашої поліклініки. А їдемо ми зараз до окуліста, офтальмолога.
135?
Да, вот вона стоїть, 535. Так, як кажуть, язик до Києва доведе. Нам сказали вийти тут. Сама не знаю цієї місцевості. А ще хочу сказати, автобус був 10 гривень. Зараз же ж в Києві по 15 гривень. То заплатила, навіть не побачила, що 10 гривень коштує квиток в автобусі. Ще є і таке. Так, нарешті ми знайшли цю поліклініку. У нас ще ціла година вільного часу. Зараз будемо або гуляти, або якщо раніше нас приймуть, то буду намагатися прийти раніше. Без пригод ми жити не можемо. Зайшли в дорослу поліклініку, сижу, чекаю. Думаю, піду все ж таки дізнаюся. Заходжу, а така тітка зла дуже. Каже, надо мені ваші комісії, чекайте, я така зайнята. Думаю, так, щось тут не те. Пішла в реєстратуру. Кажу, чи правильно ми приїхали, у нас є направлення, все. Вони кажуть, так вам же ж в дитячу поліклініку. Ой, добре, що в нас є час. Так, біжимо на наступну зупинку, тому що коли нам пропонували вийти тут або наступна зупинка, то, мабуть, на наступній там буде. Ось на тичині є такий малюночок, оце вже дитяча поліклініка. Так що такі справи. Заходимо і будемо зараз дізнаватися, що, по чому. У нас ще є 10 хвилин.
Так, ми ледь пройшли вже. Дуже довго все.
В Макдональдсе поедем.
Пішли в Макдональдс. Тільки де він є?
Сейчас мы это доедаем.
Коротше, оце тільки їдемо по часу. Уже 12 година. Нам сьогодні, мабуть, пороблено. Ми сіли не з тієї сторони, не на ту маршрутку, але не з тієї сторони, то зробили ціле коло від однієї кінцевої до іншої кінцевої. Нарешті приїхали на Лівобережку і зробимо собі маленький такий перекус, зайдемо в Макдональдс, тому що дуже стомлені. Да. Так, зараз зайдемо в Макдональдс. Це, звісно, не їжа. Оце така голодні.
Перекус.
Перекус, але він не корисний, не корисний. Ну, ладно вже. А потім на 3 години нам до іншого лікаря, до ортопеда, в іншу поліклініку. Сьогодні день пригод.
12, а на деле 11:25. Он такой, уже ж надо быстро.
Так, що ти тут замовляєш? У тебе незмінне, да, замовлення? Так, понятно.
Какую?
Ну, давай, яку хочеш. Давай середню на двох.
Надо.
Картопля буде на двох, соус я не люблю. Я вообще кетчуп не люблю. Ти будеш його їсти? Я не буду. Мені, якщо що, то кисло-солодке. Вот это да. Замість кетчупа. Ти спробував вообще кисло-солодкий кетчуп? Ні, так а ти далі. Тепер бери свої курка, що там?
Chicken McNuggets. 6.
85 гривень. Напіток, ну давай, бери Кока-Колу, а мені тепер же ще додай в кошик.
Самую маленькую.
Так? Не, не це. З льоду.
Чё?
Тому що ти вже чихаєш і кашляєш.
Ну, один лёдик.
Ну ладно, хай буде.
Два.
Так. Тепер мені додавай. А мені додавай. О, знаєш що? А ну ролл вот этот вот вкусный. А ну опустись. Що так, що так. Вот этот я хочу chicken roll. Угу. Додати все. Розрахуватися карткою. 300 гривень.
Ровненько.
Ровно 300 гривень. Оце зайшли перекусити. Так, у нас вийшов номерок 530. Зараз ми сядемо за столик і будемо чекати замовлення на екрані. Он обробляється 530. Ми сядемо тут.
У тебя это вышло? Так, наше замовлення. Так, я зараз теж руки помию. Такий рол взяла, картопля, і Матвій взяв собі що? Нагетси. Ну, ми поїли, перекусили, тепер, мабуть, будемо їхати додому. Пригоди наші ще не завершилися, але ми зараз приїхали додому, пару годин відпочинемо і поїдемо вже до наступного лікаря, до ортопеда. В зовсім іншу сторону, в зовсім іншу поліклініку. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Я дуже вдячна вам за перегляди, я дуже вдячна вам за коментарі, дуже вдячна вам за активність.